Бывает, просто приехал, посидел, покурил и поехал 5-10 минут. Бывает сам, бывает с кем-то, с друзьями. Бывает с женкой, по-разному. Річниця — это сама собой, а так просто. То убрать, то заметать, то так просто сижу, балакаю. Захожу, здоровкаюсь. Вы нам не казали, мы не знали. А потом он поехал оттуда, звонил, что я тут, на Майдане, в Киеве. Пытались по-разному, уговаривали, нет, и все. Я буду стоять до конца. Хоть через кровь, але буду до конца стоять. Мне тут хорошо. На Новый год хоть приедешь? Нет, каже, я на Новый год буду тут. Я раз приехал на 3 дня. На 3 дня приехал и опять уехал. Ну, він сильно хворел, тогда хворий был. А потом уговаривал, уговаривал, кажу, може, не надо, все-таки вылечиться. Это, да, нет, каже. Він пояснював, що побачив, що, каже, студенти б'ють, мене стало жалко, і після того стали поїхати. Мы ничего не учили, ничего не воспитывали. Ну, как-то сам собой был. Он самостоятельный. Ну, я просто все время угадал, что что-то будет, что-то случится. Я заранее чувствовал. Я тот же день с ним созванивался, 1:30 ночи. Потом чуть-чуть поспал утром, ну, как по привычке встаю, сразу телевизор включаю. Только включить телевизор, как будто заказано, готово. И сразу передавал. Хотя я чувствовал. И сразу следом, минут через 10, машины понаехали там, родичи там. Да ну, важко было, конечно. Ну, але все равно жизнь продолжается. Так і живем. А що робиться? Ради його пам'яті треба жити. Ну. Да, ну, важкіше, конечно, ну, конечно, не так, як поначалу, но все равно. Фу, если я так смотрю, не надо было, чтобы он поехал. Поначалу я поддерживал, а сейчас не. Потому что, як смотришь со стороны, як ценят, як уважают. А так поступил по-мужской. Да я бачу, что он мог бы стать вообще другим человеком. Ну, к сожалению, не повезло. Я таком бачу. У него потому что был все. Сила, воля, все, риск. Ну, характером, конечно, жестко был. Ну, а так. Ну, самі бачили, які були.
Це, власне, кофта, вона є новим експонатом в нашому музеї, тому що вона довго зберігалася у батьків, і дідусь, він його дуже любив, честь. І хоч коли він помер, вони хотіли покласти його оце до нього, але потім бабуся сказала, що про це, ця історія має пам'ятатись, не варто її ховати. І ось цей шарф, знову, це той, в якому ось він на всіх фото, він там відбув. Ну, це такі дві речі, можна сказати, які були постійно. А ще найголовніше, я б сказала, це ось цей прапор. Він десь у нього, якщо я не помиляюсь, класу з 8-го. Він його сам пошив. І він з ним відбув, він теж, можна сказати, майже на всіх фото він з цим прапором. І, власне, ми можемо побачити, що він і прапор теж травмований. Прапор цей був постійно в його рюкзаку. Для нього це була його святиня. Він ніколи не був в Вірменії. Він народився в Україні, але то була його мрія. Він дуже хотів там побувати, але не здійснилося, на жаль. Тут ще є портрети, які малював ось це Борис Єгізарян, художник. І, власне, він з ним познайомився на Майдані. Це всі портрети, які він малював до та після його смерті. Він був такою, знову ж таки, яскравою особистістю і приваблював до себе таких людей. Коли його запитав, чи не страшно було, ну він же ж сам туди приїхав, в нього не було там ні знайомих, ні друзів, нікого. Просто знявся і поїхав туди сам. То він сказав, страшно нічого не робити, а сюди, тут мені не страшно. Я знаю, за що я тут стою, за що ми тут виборюємо. Він був охоронцем на Майдані і до останнього відбув свій пост. От бруківка привезена з місця загибелі Сергія. Тут є щити, які передавали нам майданівці, які, власне кажучи, приймали участь в тих подіях. Всі ці предмети, вони привезені безпосередньо звідти, з Майдану. Він написав мені спочатку в кінці грудня, а потім на початку січня про те, що він на Майдані, і він запрошував, щоб ми його підтримали. Але на той час вже так трошки загострювалася ситуація, вже не зрозуміло, що там буде. І я, в свою чергу, я його, чесно кажучи, відмовляла. Я відмовляла, казала, щоб він повернувся додому. А він казав, що навпаки, ну, типу, їм треба підтримка, нам зараз потрібно всім об'єднатися. І, чесно кажучи, я б сказала, що він не просто по зовнішності виглядав старше своїх років, а ще й внутрішньо, тому що я зараз тільки розумію сенс його слів, тому що тоді ми його не розуміли. Він був доросліший за нас уже тоді. 22 січня зателефонували мені десь 7:30 ранку і сказали, що Сергій загинув. Я одразу вімкнула телебачення, тому що я не повірила. Він постійно цікавився політикою в старших класах. От його дуже турбувало, то що у нас були деякі вчителі, які любили підтримати з ним розмову там у вільний час, і він міг про це говорити безкінечно. Тому, коли ми дізналися, що він там, чесно, не здивувалася. Це була не та людина, яка могла, можна сказати, пройти осторонь. Справді він був, хоча він і був замкнутим, але в ньому була така риса, от дуже загострене почуття справедливості. От він постійно намагався відстоювати, і він був дуже запальним, коли відчував несправедливість.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.